Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер три одинадцять. Знайдіть проміжки знаку сталості функції. Так само, як і в попередньому номері, треба просто подивитись, де функція у нас більше за нуль, де функція у нас менше за нуль. І так, y дорівнює мінус х квадрат мінус один. Ну, зрозуміло, що областю визначення такої функції у нас є множина дійсних чисел. І також зрозуміло, що оскільки перед квадратом стоїть мінус, то ось це у нас величина недодатня. Ну, а отже, повністю мінус х квадрат мінус один буде величиною від'ємною. Отже, y менше нуля при іксах від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Друге. Y дорівнює х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири. Одразу побачу, що це повний квадрат, запишу це як х плюс два в квадраті. Областю визначення так само є множина дійсних чисел. Ну а тепер давайте подумаємо. Квадрат величина невід'ємна. Це означає, що дужечка х плюс два в квадраті набуватиме додатніх значень в усіх точках, окрім точки мінус два. Бо в точці мінус два у нас входить підквадратний вираз нуль. І так, тобто y дорівнює нулю при х дорівнює мінус два, а y більше за нуль при х від мінус нескінченності до двох, а ні, що до двох, до мінус двох, і від мінус двох до плюс нескінченності. Третє. Y дорівнює корінь з х плюс два. І так, запишу область визначення нашої функції. Це всі невід'ємні ікси, тому що х стоїть під коренем. Ну і що ми розуміємо? Функція y є сумою двох функцій. Корінь із х – це функція, яка набуває невід'ємних значень, ну плюс два, зрозуміло, що це додатнє число, отже, така сума буде завжди більше за нуль. Тобто ми розуміємо, що y буде більше за нуль для всіх іксів, для яких ця функція є визначена. Тобто закритий промінь від нуля до плюс нескінченності. Четверте. Y дорівнює модуль х мінус одиничка, де від y У нас тут множина дійсних чисел, бо ніяких коренів знаменників тут нема. Ну і що ми з вами розуміємо? Ми розуміємо, що чисто теоретично, да, така штука, модуль х мінус один, може набувати значень різних знаків. Давайте розпочнемо з, наприклад, менше нуля. І так, менше нуля, ми розуміємо, що тут у нас модуль х мінус один має бути меншим за нуль. Тобто ми розуміємо, що у нас... Давайте в стовпчик підемо, напевно. Модуль х мінус один менше за нуль, модуль х менше за одиничку, х менше за один або х більше за мінус один. Тобто y менше нуля у нас при х з інтервалу від мінус одинички до одинички. Ну, зрозуміло, що y дорівнює нулю у нас. Отут, якщо знак дорівнює поставити, то тут буде або в точці один, або в точці мінус один. Тобто при х мінус один, один, хоча, в принципі, нас це не цікавить, нас цікавить ось це. І коли y у нас з вами більше за нуль. Більше за нуль, він виходить. Так, якщо тут від'ємний, в цих точках нуль, значить в усіх інших, оскільки функція визначена, наша функція набуватиме додатніх значень. Тобто від мінус нескінченності до мінус одного в об'єднанні з одиничкою до плюс нескінченності. Ось це у нас проміжки знакосталості для такої функції. І так, п'яте. Y дорівнює модуль х квадрат мінус чотири. Знову ж таки, областю визначення такої функції у нас будуть всі дійсні числа. І що ми розуміємо? Модуль — це невід'ємна величина, відповідно, значення такої функції або додатні, або нуль. Давайте подивимось, коли у нас вони нуль, тобто нам треба, хоча можна, в принципі, відразу, да, говорити про y більше за нуль. Y більше за нуль, що ми тут розуміємо? А мені треба, щоб ось це було більше за нуль, ну а це в мене тоді тільки тоді, коли те, що стоїть під модулем, у мене не нуль. Тобто я розумію, що у мене ікси не два і не мінус два. Все, а для будь-яких інших іксів у мене виходить y більше нуля, а при х від мінус нескінченності до мінус двох, від мінус двох до двох і від двох до плюс нескінченності. Від'ємних значень, звичайно, ця штука набувати не може. Шосте. Y дорівнює х мінус один на х мінус три в квадраті.
Я отут не буду шукати область визначення, в попередньому номері я її знайшов. Зараз я цього робити не буду. Подивіться. А сам вираз у нас зрозуміло, що невід'ємний. Тобто це може бути або нуль, або щось додатнє. Давайте ми з вами подивимось, коли у нас з вами ось ця штука під коренем буде додатньою. Тому що якщо вона додатня, то і сам, саме значення кореня також буде додатнім. Тобто умова додатності ось цього автоматично врахує і існування цього кореня. Зрозуміло, що для додатного аргумента корінь буде існувати. І так, значить, y більше нуля. Давайте подивимось, коли він буде. Так, ну мені треба що? Мені треба, щоб ось ця дужечка, яка не впливала на знак, вона мені не дала нуль. Тобто х мінус три, щоб був не нуль. А ще мені треба, щоб ось ця дужка була також додатньою. Х мінус один більше за нуль. Ну, ми тут розуміємо, що у нас х більше за один і х не дорівнює три. Тобто виходить, що тут при х від одинички до трійки і від трійочки до плюс нескінченності. Ну і сама функція, звичайно, визначена. Бо те, що стоїть під коренем, воно додатнє. Тобто тут все нормально з областю визначення. І так, сьоме у нас ціла частинка від х. Давайте ми пригадаємо, що якщо от у нас є якесь число, ось воно нехай х, то ціла частинка це найближче до нього зліва. Давайте так. Це нехай там. А, ні, давайте так запишу. Ну, зрозуміло, що тут область визначення це R. А я от що хочу. Нехай х можна записати у вигляді n плюс альфа, де n це саме ціле число, да, а альфа у нас це дійсне число з проміжку від нуля до одинички. Тоді, от якщо у нас є х, ось як число, то ціла частинка це і є ось це число n. Найближче, найближче ціле. А коли воно буде додатнім, коли від'ємним? Ну, дивіться, от якщо я беру, наприклад, нуль і одиничку. Ось тут. Що в мене виходить ось тут? Ціла частинка буде дорівнювати нулю. Бо ось воно, моє найближче ціле число. Якщо я отут десь, то у мене буде щось від'ємне, мінус один, там мінус два і так далі. Тобто ціла частина буде менше за нуль. Якщо я беру ось тут, включаючи одиничку, до речі, то у мене ціла частинка буде додатнім числом. Звичайно, що аналітично тут це не розв'яжеш, бо треба просто згадати, що таке оця ціла частина, яких значень вона приймає, як вона себе поводить. Тобто, що ми розуміємо? Y менше за нуль у нас при іксах з відкритого променя від мінус нескінченність до нуля, нуль не включаємо. Y дорівнює нуль. Ну, в принципі, нам це не цікаво, нас цікавить більше-менше, ну нехай запишемо. Значить, тут у нас співінтервал від нуля до одинички, нуль включаємо, одиничку ні. І y більше за нуль на закритому промені від одинички до плюс нескінченності. Ось. Така у нас виходить функція. Таким чином, цей номер ми з вами розв'язали.